Доброго дня всім! Ми з вами знаходимось у місті, де місцева влада і комунальні служби показують свою турботу про тваринок міста Вейхерова. Ось тут є така малесенька коробочка, як для листів, для поштових. Називають її з такою назвою дуже зрозумілою: «Sprzątaj po swoim psie», тобто прибери за своєю собакою. Ось ці коробочці ми продемонструємо. Знизу зараз не дуже тут дістати можна. От такі коробочці для любителів тварин, які виходять з ними гуляти. Є ось такий мішок. Він органічний, він зроблений з бумаги, з паперу, звичайно. Всередині в пакеті є ось така так звана лопаточка. Ця лопаточка, вона відривається отак. Можна її просто так зігнути і прибрати за своїм улюбленцем. Ось така ціла тут пачка велика цих пакетів. І аби тільки люди привчалися до культури прибирання за своїми тваринами. Ну, поки що ми бачимо, що вони це роблять не дуже організовано, тому що скрізь по вулиці екскременти, вибачте, ми спостерігаємо, але в цьому напрямку робота проводиться. Тож незабаром, мабуть, поляки і в цьому плані будуть рівнятися на розвинуті європейські країни і прибирати за своїми улюбленцями. На все добре вам!